З Євангелія від Матея. Почувши, що Йоана ув'язнено, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря в околицях Завулонових і Нафталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова, земле Нафталимова приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілея язичницька». Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. І тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
Почувши, що Йоана ув'язнено, Ісус відійшов у Галілею. І відтоді почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Цей заклик «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне» ми чуємо не тільки з уст Ісуса. Вперше він пролунав із уст Йоанна Хрестителя. Саме він, коли почав хрестити у Йордані, такими словами звертався до всіх тих, які приходили до нього. Ісус нічого нового не каже, говорить лише про покаяння. Цей заклик до покаяння в Євангелії від Матея явиться чимось необхідним, являється закликом до чогось необхідного, до чогось, що є умовою того, щоб увійти в Царство Небесне. Коли людина кається, вона може побачити Бога. Коли людина кається, може наново узріти сенс свого життя, його вартість, красу, істину, все те, до чого так підсвідомо кожен з нас прагне через покаяння. Так є, що наш погляд на життя, на Бога, на світ часто затьмарюється гріхами.
І об'явлення Боже ми не можемо спостерігати, не можемо помітити Бога в нашому житті. Але в момент, коли приходимо до того, щоб розкаятися в своїх гріхах, є цим моментом, коли ця завіса темряви гріхів неначе розсовується. І за нею ми бачимо, що можемо в Царство Небесне увійти. Заклик «Покайтеся» Ісус керує до своїх учнів неодноразово. Вперше вони чули цей заклик з уст Іоанна Хрестителя, потім від самого Христа. І цей заклик лунав не раз, не два в земному житті Ісуса. Чому? Здавалося б, апостоли вже йдуть за Ним, вже є Його учнями, вже виконують Його волю. Ісус розуміє, що наша людська природа слабка, що ми можемо часом зневіритися, можемо перелякатися, можемо спокуситися. Ми слабкі і нам притаманна зла воля. Можемо знову попасти в гріхи і знову закрити перед собою це Царство Небесне. Тому Він ще і ще повторює: покайтеся, особливо тоді, коли здається, що ти вже так близько до Небесного Царства, що ось воно в твоєму серці. Можливо, так і є. Але не забувай, що перш за все через покаяння можна в це Царство Небесне увійти.